Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Ford Focus дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу. <clears throat> Автомобіль весь у рідній крас-, е, фарбі. Офіційний автомобіль, лише один власник. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Є декілька ось таких нюансів, але в принципі не критично. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині текстиль ось такого кольору. В принципі, є такі питання, але думаю, хімчистка зробиться і все буде взагалі пуля, так би мовити. Електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, мультикермо, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. На автомобілі сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній диван. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!